Привіт! Всім дякую за лайки, підписки, коментарі, репости. В даному відео хочу вам дещо чуть-чуть розказати, так би мовити, за це переобладнання, що потрібно і тому подібне. Ну, поїхали. Перше, в даному випадку у мене ось двигунчик, це Bosch Performance Line CX 4 генерації Smart System. Він заблокований. А саме блокується в цих двигунах контролер. Ось ця плата, вона стоїть всередині двигуна. На жаль, розблокувати можливості її нема. Так склалося, що інженери Bosch не дуже хороші хлопці, в кавичках. Далі я буду мовчати за них. Ну, хто з цим стикався, зрозумів. Так от, двигун заблокований, але я знаю, як зробити, так би мовити, дати йому шанс на друге життя. Шляхом встановлення датчиків Холла, датчика пас-асистента, термореле, налаштування це все в контролері, щоб воно все гарно працювало. В даному випадку контролер Kuteng на 22 ампера. Так от, що потрібно для того, щоб це все переобладнати, якщо у вас, наприклад, двигун заблокувався і варіантів нема багато. Ну, самий перший варіант, самий оптимальний, повторюсь, як я на попередніх відео говорив, маєте достатньо коштів, купуєте новий двигун. Ну, новий, беушний, вони, дякувати Богу, четвертої генерації, вони є в продажу. Якщо у вас заблокований двигун п'ятої генерації, ну, шкода, але, як ви можете подивитися в попередніх відео, я теж двигунами п'ятої генерації теж займаюсь і теж можу їм подарувати друге життя. Все буде працювати без проблем. Так от, що ж потрібно для цього, щоб воно працювало? Це заблокований двигун, контролер на 22 або 25 ампер. Зверніть увагу на маркування. Має бути SVPRM. Як заявляє виробник, ці контролери з маркуванням S це синусні. Є з маркуванням буква Z, то, здається, трапеція. Пробував я з тим працювати, підключати його, працює воно поганенько. Так, перше контролер, друге дисплей. В даному випадку KT-LCD 4, чудовий вибір, ціна якість. Кабель для з'єднання двигуна з контролером. Це кабель 9 пін. Він може бути 60 см довжиною. Це якщо у вас контролер встановлений, ви будете встановлювати контролер в раму біля двигуна внизу. Тоді достатньо і 60 см. Якщо у вас так склалося, що контролер потрібно встановити вверху рами біля рульового стакана, тому тоді такий кабель берете довжиною 1,20 м.
Але це, повторюся, якщо ви використовуєте контролер на 22 ампера. Якщо ви використовуєте на 25 ампер, раджу взяти ось такий. Ну, це в мене такий кусочок залишився, такого типу кабель. Він дорожчий, ну, але він має більший перетин фазних дротів, ну, відповідно, краще пропускає струм. З цим зрозуміло. І ще такий немаловажний елемент — це акумулятор. Дивіться, як ви бачите, я поставив от мій оригінальний, це 625-ка бошовська. Ну, можете мені вірити на слово, да. Так от, щоб ви розуміли, це все хазяйство, воно займає розміри, не знаю, як вам показати, ось батарея штатна і оця вся конструкція, яка в мене у велосипеді вставлена, вона приблизно займає ту саму довжину, що штатна батарея. Якщо у вас 625 батарея горизонтального типу кріплення, у вас без проблем це все поміститься. Вам потрібно, щоб в рамі був місце, простір 47 см. Це загальна довжина цієї конструкції. Ну, зверніть увагу, що я міряю тільки батарею, ось вона 42 см, а там ще кріплення. Воно з кріпленням виходить десь в районі 50 см взагалі все. З цим зрозуміло. Так що, якось так. В принципі, продемонструю, як це все працює. Зараз хвилинку з'єднаю. Вмикаємо дисплей. До речі, ручка газу клавішного типу, ну, таке собі рішення, вона не дуже зручна. Тому що коли їдеш по десь якихось кочках, по ямках, то коли тримаєшся за руль, тебе палець цей вібрує і буде дьоргання мотора. Так от, тут він працює на ручці газу. Це на максимальній швидкості. Далі включаємо перший режим асистента, імітуємо крутіння ногами педалей, так би мовити. Ось я прокрутив, запустився асистент. Зупинив педалі, зупинилось, не їде ніхто нікуди. Ще такий момент на рахунок двигунів, які можна переобладнати, які ні. Переобладнати можна без проблем двигуни Bosch 4 генерації, 5 генерації, Shimano EP8, Brose, який на ремньові десь на 2017 року в велосипедах встановлювався. Але там є свої моменти з тими двигунами. Ну, найкраще себе показали саме двигуни Bosch 4 і 5 генерації. Двигуни 3, 2, Першої генерації Bosch, зокрема Bosch, переробити можна, але їхати буде незручно. Там немає оцеї тріскачки. Тобто, коли ви крутите педалі в другу, ну, назад, так би мовити, ви будете ще крутити ротор двигуна, тому що там немає оцеї тріскачки. Як це виразиться в ходу? Коли ви будете, наприклад, зробити його на ручці газу чи на асистенті, у вас постійно будуть педалі крутитися разом з ногами. Вам, як то кажуть, заставляти вас крутити педалі, що не дуже зручно. В принципі, все. Думаю, що не зрозуміло, заходьте в коментарі, задавайте питання. Мої контакти в шапці профілю, там мій телеграм. Зв'язок через телеграм. Всім дякую за увагу, до зустрічі.